Німці знову взялися за українських чоловіків призовного віку. Який статус, на думку посла України Олексія Макеєва, визначить Німеччина для біженців з України після завершення тимчасового захисту? Чому українцям відтерміновують пенсійні виплати, а німцям пропонують працювати ще більше? Чому Європейський Союз більше не ставитиме штампи у паспортах українців при перетині кордону? А також новини від Microsoft, яка надала доволі обширний список професій, які вже в найближчому майбутньому зникнуть, а які в безпеці. Цікавий список, який варто побачити кожному. Про це все у свіжому випуску новин на каналі «Німеччина загалом та зокрема». Також зверніть увагу, друзі, що я разом з ініціативною групою Wir sind hier в рамках проекту «Локомотив підтримки» відкриваємо черговий збір на автівку для 65-ї окремої механізованої бригади. Це Запорізький напрямок. QR-код ви зараз бачите на екрані. Хлопці дуже чекають на авто, а в кінці цього випуску я покажу вам відео подяку нам всім від наших хлопців за попередню автівку. Тож коротке інтро, і ми починаємо. Баварська партія «Християнсько-соціальний союз», це ЦСУ на німецькій, зокрема її зовнішньополітичний експерт Штефан Майер закликає припинити виплату Бюргергельд для українських чоловіків віком від 18 до 63 років, які перебувають у Німеччині. За даними Федерального агентства праці, з початку війни в Німеччину приїхали трохи більше 300 тисяч чоловіків з України, які підпадають під мобілізаційний вік. Із них приблизно половина, а це 150 тисяч 660 осіб, на зараз отримує Бюргергельд. Середній щомісячний розмір допомоги на одну людину – це близько 882 євро, що загалом становить приблизно 1 мільярд 328 мільйонів євро щорічно. Тобто Штефан Майер пропонує поставити кожного непрацюючого українця на роздоріжжя: або йди працюй, або військова служба в Україні. З іншої сторони, у посольстві України в Берліні наголошують, що перебування українських чоловіків у Німеччині є легальним. Більшість з них зареєстрована в системі військового обліку і не варто автоматично вважати їх ухилянтами від мобілізації. Мене, чесно кажучи, дивують такі висловлювання німецьких політиків, як Штефан Майер. Ні, не подумайте, що я стою на стороні дармоїдів, які не хочуть працювати. Таких одиниць, і про них навіть не варто говорити. Я стою на стороні людей, які бажають працювати і працювати легально, і не за копійки, які часто нижчі, ніж ті ж самі соціальні виплати. Я стою на стороні людей, які просто місяцями не можуть знайти роботу і не відчувають ніякої допомоги в цьому зі сторони тих же центрів зайнятості, як основних партнерів при пошуку роботи, які за офіційною статистикою працевлаштовують менше 5% людей, а проїдає це найбільше бюрократичне відомство Німеччини більше ніж 42 мільярди євро на рік. За інсайдерською інформацією одного з керівників центрів зайнятості, ситуація ще набагато гірша, ніж вказує офіційна статистика. Декілька днів тому я навіть зробив спеціальний випуск на цю тему, слідуючи за скандалом, який розгорівся в німецькому суспільстві після того, як ця інформація стала публічною. Посилання на цей випуск зараз ви бачите на екрані, або перегляньте його пізніше, лінк буде в описі під цим відео.
Тож мене дивують висловлювання Майера і йому подібних, яким чином приблизно 150 тисяч українських чоловіків повинні знайти роботу, тоді як навіть у мільйонів німців це не виходить зробити швидко в країні, в якій вже скоро буде просто страшенна демографічна криза через величезну кількість пенсіонерів, і в якій вже зараз, принаймні за офіційними джерелами, просто катастрофічно не хватає робочої сили в багатьох сферах. Я би на місці влади Німеччини перевірив би цю статистику про катастрофічну нехватку спеціалістів на практиці. Тоді, можливо, ми б стали свідками ще одного скандалу, пов'язаного вже з відомствами, які відповідають за збір і обробку інформації та надають її потім тим же можновладцям. Бо на практиці знайти роботу біженцю в Німеччині вкрай важко, якщо річ не йде про зовсім низькооплачувану роботу, а так звані лайфірми ганяють наших людей по кругу, користуючись ними як безкоштовною або майже безкоштовною робочою силою, використовуючи так звані Probezeit. Тому ставити людей перед таким вибором – це як мінімум негуманно, бо ніхто не приїхав сюди спеціально сидіти на шиї у німців, а люди тікали від війни. ЄС оголосив, що продовження статусу тимчасового захисту було останнім. Після цього держави-члени самостійно визначатимуть статус українців на їхніх територіях. У цьому контексті посол України в Німеччині Олексій Макеєв розповів в своєму інтерв'ю виданню «Європейська правда», які настрої панують у Берліні. За його словами, у Німеччині триває активна дискусія щодо майбутнього статусу українців. Її загострюють політичні суперечки, зокрема з боку правих сил, які спекулюють на цій темі. Серед можливих змін це реформа соціальної допомоги, зокрема виплат у межах системи Бюргергельд. Очікується перегляд умов надання і обсягу таких виплат. За словами Макеєва, за 3,5 роки перебування в Німеччині багато українців почали працювати, а їхні діти вже адаптувалися до німецької шкільної системи. Посол наголосив, для України критично важливо зберігати зв'язок зі своїми громадянами за кордоном. І так само важливо створити умови, щоб люди могли добровільно повертатися додому. На думку Олексія Макеєва, Німеччина це розуміє також. Берлін визнає важливість професіоналів, які здобули досвід у Німеччині та вивчили мову, і які можуть повернутися до України для участі у відбудові. Це він пов'язує з інтересами німецьких компаній, які мають намір брати участь у проєктах в Україні. Але, друзі, для тих, хто планує після війни повернутися до України, Пенсійний фонд України вже зараз підготував неприємний сюрприз. В Україні до 2028 року поступово будуть зростати вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію за віком. Згідно з новим пенсійним графіком, щоб вийти на пенсію 60 років, потрібно мати не менше 31 року стажу у 2024 році і вже 35 років у 2028.
Якщо стажу менше, пенсія можлива або у 63, або у 65 років, залежно від кількості накопичених трудових років. Наприклад, у 2025 році, щоб піти у 60, потрібно 32 роки стажу, а щоб вийти у 65, потрібно б хоча б 15 років стажу. Тобто, чим менше офіційного трудового досвіду, тим пізніше зможете отримати право на пенсію. Це важливо враховувати тим, хто тривалий час працює за кордоном без внесків до Пенсійного фонду України. І ще трохи цікавої інформації на цю тему. Громадяни України, які працювали в Німеччині та залишили країну, мають право на повернення частини своїх пенсійних внесків. Йдеться про внески до німецької державної пенсійної системи, сплачені під час офіційного працевлаштування. Повернення можливе після остаточного виїзду з країни та припинення участі в системі соціального страхування Німеччини. Важливо враховувати, що повертаються лише внески працівника, без внесків роботодавця. На зараз середня пенсія в Україні становить 6410 гривень. Але, як повідомляє інсайдер UA, українці із середньою зарплатою не зможуть розраховувати навіть на таку суму. Якщо ви отримуєте мінімальну зарплату, то максимальна пенсія, яку ви зможете отримати, це 2361 гривня на місяць. А ось для того, щоб претендувати, наприклад, на пенсію в 10 тисяч гривень, офіційна заробітна плата має бути не менше 38 тисяч 300 гривень, тобто у 1,89 разів вище за середню зарплатню. А якщо мова йде про пенсію 15 тисяч, зарплата має становити щонайменше 57 тисяч 600 гривень. Тож, як і в Німеччині, так і в Україні на більш-менш достойну пенсію можуть розраховувати тільки одиниці. Друзі, ті з вас, хто вже зараз працює в Німеччині і планує залишатися, і кому цікаво розрахувати розмір своєї пенсії та те, як вона нараховується, перегляньте ось це моє відео саме на цю тематику та скористуйтесь пенсійним калькулятором, який я підготував для вас. До речі, у того відео є дуже класний партнер, це криптогаманець нового покоління Trustee Plus. Але, судячи з усього, багато хто з вас просто проігнорували цей випуск. І це нормально, бо відео зі спонсорською підтримкою традиційно набирають менше переглядів, ніж звичайні. Але в цьому випадку я би його переглянув. Бо саме зараз, в зв'язку з більш жорсткою фінансовою політикою України, дуже багато українців перекладають свої кошти з карток в крипту. Але одна справа купити крипту, і зовсім інша справа зберегти її та користуватися криптокоштами прямо зараз. І тут якраз про Trustee Plus, про їх криптогаманець, який, по суті, поєднує все необхідне. Тут вам і безпечне зберігання крипти, і обмін на різні валюти, і навіть особистий європейський банківський рахунок IBAN з підтримкою SEPA-платежів.
Тому, друзі, це не просто реклама, а реальний інструмент для тих, хто придбав або планує придбати крипту і не знає, що з нею потім робити. Щоб дізнатись більше детально, перегляньте той випуск, опис на нього я також залишу в описі під цим відео. А ми переходимо від пенсійних нововведень в Україні до цієї ж теми, але вже в Німеччині. І зараз я покажу вам, що і тут не солодко. Як повідомляє видання Bild, міністр економіки Саксонії Анхальт Катерина Райхе висловилася за кардинальні зміни у пенсійній системі. Зокрема, вона заявила, що німцям доведеться більше працювати і довше залишатися на ринку праці, аж до можливого підвищення пенсійного віку до 70 років. На її думку, нинішній баланс між часом, який люди проводять у роботі, та тривалістю пенсійного віку, вже не відповідає сучасним демографічним умовам. Рейхе навела приклад, що сьогодні людина живе приблизно 90 років, із яких лише 40 років вона працює, тоді як решта часу – це переважно період навчання та пенсії. Міністерка також порівняла Німеччину із США, де середня тривалість робочого часу за рік становить 1800 годин, у той час як у Німеччині лише 1340. За її словами, такий розрив продуктивності є загрозою для стійкості соціальних систем, зокрема пенсійної. У відповідь на її заяви пролунала різка критика з боку профспілок та деяких політиків. У Федерації профспілок Німеччини наголосили, що не можна вирішувати проблему пенсійної системи лише шляхом збільшення пенсійного віку, особливо в умовах, коли не кожен може дозволити собі фізично працювати до 67, а тим більше до 70 років. Крім того, представники спеціального крила ХДС назвали таку риторику небезпечною для суспільної довіри. Втім, Катерина Райхе наполягає, якщо країна хоче зберегти фінансову стабільність і запобігти дефіциту пенсійного фонду в майбутньому, дискусія про пенсійний вік має бути чесною і відвертою. Ну ось, про скорочення робочих годин, як це планують зробити деякі європейські країни, наприклад, Польща, в Німеччині навіть і не йдеться. І дійсно, якщо демографічну проблему неможливо вирішити за рахунок мігрантів, значить, потрібно своїх заставити довше і більше працювати. В принципі, які ще є варіанти в країні, яка колись зробила просто неймовірний індустріальний прорив, а зараз в епоху третього технологічного прориву, який сьогодні переживає світ, це, умовно кажучи, епоха штучного інтелекту, автоматизації, біотехнологій, квантових обчислень і так далі, пасе задніх в порівнянні з такими країнами, як США та Китай. На Німеччину чекає багато викликів попереду, як на мене, тож багато чого буде реформуватися, а багато чого навіть зникне. А німцям, як і всьому світу, до речі, придеться знову адаптуватися та виборювати своє місце під сонцем. Тож спокійні часи, друзі, точно позаду. І саме з цього витікає ще одна наша новина на сьогодні. За результатами дослідження Microsoft Research, опублікованого 29 липня 2025 року, компанія визначила 40 професій, які мають найвищий рівень Ризику заміщення штучним інтелектом, а також 40 професій, які є найнебезпечнішими. Серед професій з високим ризиком це перекладачі, історики, журналісти, маркетологи, працівники обслуговування клієнтів, копірайтери та продавці. Ну, тобто, друзі, все те, чим я тут займаюсь, коли готую для вас цей випуск. Це дослідження базувалося на оцінці інтенсивності використання штучного інтелекту у щоденних робочих взаємодіях понад 20 тисяч анонімних чатів. Автори дослідження наголошують, що це не означає невідворотнє зникнення професій. Отримані дані відображають ступінь потенціальної заміни або автоматизації окремих функцій, а не повне зникнення професій з ринку. АІ може змінити характер роботи, підвищити продуктивність або змусити адаптуватися до нових форматів співпраці з машинами. Натомість професії з найнижчим ризиком – це ті, що потребують фізичної праці чи особливої присутності. Я залишу для вас весь список на українській мові в описі до цього відео, а також посилання на саме дослідження, якщо бажаєте користуватися першоджерелом. А ми рухаємось далі, і ще одна цікава інформація вже безпосередньо для українців. За інформацією інтернет-видання Espresso.ua, у ЄС припиняють проставляти штампи у паспортах, а замість цього запрацює нова система в'їзду. Європейська комісія оголосила про запуск поетапної системи для громадян третіх держав, які в'їжджають до 29 держав ЄС та країн Шенгену з туристичною або короткостроковою метою. Система замість традиційного штампування паспорта накопичуватиме біометричні дані людей, тобто або відбитки пальців, або фотографію обличчя. І на завершення, друзі, новина, яка вже викликає серйозне занепокоєння у фінансових колах Німеччини. За даними німецького видання Bild, уряд ФРН зіткнувся з рекордним дефіцитом бюджету на найближчі 3 роки. Йдеться про нестачу 171 мільярда євро. Ці дані ґрунтуються на внутрішньому проєкті бюджету та середньостроковому фінансовому плануванні на період до 2029 року. У 2026 році витрати федерального бюджету мають зрости до понад 520 мільярдів євро, а найбільшу частину складатимуть інвестиції в інфраструктуру, цифровізацію та оборону. На оборонну сферу, зокрема, заплановано понад 82 мільярди євро, включно зі спеціальним фондом для Бундесверу. Що ж, це всі основні новини цієї неділі на сьогодні. Я Олег Полищук, а ви на каналі «Німеччина загалом та зокрема». Підписуйтесь на мій канал, щоб надалі отримувати цікаву та релевантну інформацію. Підтримайте це відео вподобайкою, бо для мене дуже важливо відчувати вашу підтримку. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ, все у вас буде добре. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!
Бажаю здоров'я! Велика подяка учасникам проєкту «Локомотив підтримки» від ініціативної спілки «Віа Зіндхеа» та всій українській спільноті міста Аугсбург в Німеччині. Також німецьким громадянам, які невпинно донатили на платформі Better Place. Окрема подяка Олегу Поліщуку, який на своєму YouTube-каналі «Німеччина загалом та зокрема» проводив збір на дане авто. Слава Україні!
Героям слава!